Усім привіт, друзі! От, не дивлячись на таку погоду, я зловив дві щучки. І зараз буду готувати їх в мангалі. Прийду додому, замариную і будемо готувати їх в мангалі. Так, мангальчика нашого ми вже розпалили. Красота. Главний помощник на місці. От наша щучка вже замаринована, промаринувалася. Несемо до мангалу. Наш мангальчик чуть-чуть присипаємо солью. Так. Хто знає, на що це робиться, робиться, можете написати в коментарях. Хто знає, на що я це роблю. От, кладемо нашу щучку. Ой, красота. От, і будемо кожних пару хвилин перевертати. Красота. Перекладаємо на другу сторону і з цієї сторони ставимо. Отак. О. Красота получается. От. Красота. Забираємо і йдемо по другу партію. Так, друзі, дивіться, що у нас вийшло. Куштуємо кусочок рибки. От. Ось така біленька, дивіться. М? Куштуємо. Смакота. І солоненька, і остренька. Так, кому відео сподобалось, ставимо лайк, кому ні, дизлайк. І до зустрічі! А я побіг ставити другу партію.